П'ятниця у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Ірина Задорожна. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на друге лютого противник вкотре атакував територію нашої держави. Під ворожий вогонь потрапили Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Кіровоградська та Херсонська область. Внаслідок обстрілів є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Засобами П П О знищено одинадцять з двадцяти п'яти безпілотників. Крім того, щонайменше сім ударних дронів не досягли своїх цілей, зазначають у Генштабі Зе Ес У.
Протягом минулої доби відбулось шістдесят три бойових зіткнення. Загалом ворог завдав два ракетних удари, один з яких керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по цивільній інфраструктурі Мирнограду Донецької області. Також окупанти завдали вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили сімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові приватні та багатоквартирні будинки, школа та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши двадцять п'ять безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони одинадцять ворожих дронів знищено.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. В Україні відмінили мораторій на відключення боржників від комунальних послуг. А отже, помешкання чернівчан починають відключати від світла за несплату. Загалом, як розповіли в енергопостачальній компанії, приватні споживачі заборгували понад сім мільйонів гривень. Найбільші суми боргу у мешканців одноквартирних будинків, дещо менші суми у чернівчан, які живуть у багатоповерхівках. Енергетики кажуть, споживач може покрити борг будь-яким зручним для нього способом.
Ми пропонуємо через особистий кабінет ТОВ «Чоїк» або через термінал, тобто будь-яким зручним способом. Проте ми, це потрібно зробити якнайшвидше, ми про це дуже просимо, адже банківські установи, наприклад, надсилають підтвердження про оплату упродовж трьох днів.
І тому дуже просимо зважати на це під час оплати заборгованості.
Пані Ліліана підкреслила, що людині, яка не може сплатити одразу всю суму, спершу пропонують договір реструктуризації.
І тоді ми входимо в ситуацію споживача і пропонуємо реструктуризацію заборгованості, тобто оплату заборгованості частинами, які зручні на період, який зручний саме для того споживача. Але дуже наголошуємо на те, що ну, людям потрібно про це говорити. Вони мають приходити і говорити про це, а не чекати самого відключення.
Усе задля прозорості. Нині у Чернівцях презентували цифрову приймальню. Тепер кожен мешканець може легко зв'язатись з представниками влади, використовуючи особистий кабінет, що замінює традиційні приймальні. Представили його під час експертної дискусії, організованої спільно з антикорупційною ініціативою Є С. На заході побувала і знімальна група ТВА. У Центрі культури «Вернісаж» нині презентували нову платформу «Є-приймальню», яка покликана покращити спілкування між мешканцями Чернівецької громади та представниками влади.
Насправді той документообіг, який є у нас, і то, ті канали спілкування, які у нас є з громадою, вони з самого початку потребували вдосконалення і розвитку. І сьогодні презентація електронної приймальні – це черговий етап саме на цьому шляху. У нас ми завжди відчували, завжди хотіли побудувати таку схему спілкування з мешканцями нашої громади, щоб кожна людина могла подати заяву легко, кожна людина розуміла, куди вона попадає.
Впровадження цифрової приймальні стало продовженням тісної співпраці Чернівців з антикорупційною ініціативою Є С, каже Євгеній Маховіков.
Я сказав, продовження. Не так давно ми презентували ще два електронних модуля на нашому геопорталі, і це, ну, певно, якісь окремі пазли загальної картини. Тобто все це, знову ж таки, про можливість мешканця, не виходячи з дому, побачити, чим живе влада, які завдання перед нею стоять, які завдання вони можуть поставити владі і як влада з нею працює.
Цей інструмент спрямований на забезпечення швидкості, легкості та прозорості взаємодії з громадянами, які тепер можуть подавати запити та скарги, не виходячи з дому. Над цим проєктом працювали більше року.
Chernivtsi is the second city uh, in which we now launch this uh, product.
Чернівці стало другим містом України, в якому ми запровадили такий цифровий інструмент, як електронна приймальня.
We were in, in Chervonograd uh, a couple of months ago, uh, and um, uh, this e-reception hall, uh, I think, has a, has a great potential.
Кілька місяців тому ми були в Червонограді і запроваджували той самий інструмент. Я вважаю, що цей інструмент має неабиякий потенціал.
I mean, basically, it, it replaces uh, the uh, reception uh, at the platform uh, where, where citizens can uh, uh, submit their request, they can uh, provide complaints, uh, they can receive
Цей інструмент він повністю заміняє традиційну громадську приймальню, яка існувала в мерії. Мешканці, не виходячи з свого помешкання, зможуть подати запит, зможуть подати скаргу чи отримати будь-яку іншу інформацію.
У кожного мешканця є свій електронний кабінет, через який він може налагодити комунікацію з представниками міської влади. Однак в майбутньому цю систему планують розвинути, зауважує профільний заступник.
В перспективі, я сподіваюся, найближчим чином буде адаптована електронна приймальня з послугами ЦНАПу. Таким чином, десь близько сорока вісьми, мені здається, да, Ольга? сорок вісім послуг в онлайні стануть доступні. Ми будемо мати єдину точку входу для наших мешканців.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Попри складні і часом небезпечні умови, вони продовжують надавати послуги населенню навіть у прифронтових та деокупованих територіях нашої держави. Укрпошта відзначає тридцять років діяльності. На честь цього випустили марку в серії «Героїчні професії». Тему продовжить моя колега.
другого лютого національний поштовий оператор «Укрпошта» відзначає своє тридцятиріччя, підкреслюючи значущий внесок у розвиток поштової інфраструктури та забезпечення надійних послуг доставки у всі куточки України.
Якщо взяти тридцять років, це молода компанія, але разом з тим багата традиціями. Я працював, працював у Укрпошті двадцять сім років. Різне було, як кажуть, на цьому, на цій дорозі, але е, прогрес відчутний, прогрес дуже відчутний, тому що ми починали е, з паперових носіїв, ми починали е, з, ну, з багатьох е, речей, які сьогодні, якщо згадаєш, то або сумно, або смішно.
На честь працівників, які повсякчас і всюди на варті соціальних потреб населення, випустили марку «Героїчні професії. Укрпошта завжди поруч з вами». Поштовий блок присвячено самовідданій та звитяжній роботі працівників компанії в умовах повномасштабного вторгнення, які працюють у складних умовах, інколи впритул до лінії фронту, повертають найнеобхідніші послуги після деокупації та продовжують надавати послуги населенню попри заміновані території.
Ця марка присвячена пересувним відділенням, всім працівникам, які надають послуги нашим клієнтам більш ніж в двадцяти семи тисячах населених пунктах. Більш сорока тисяч працівників працює зараз в Укрпошті. На марці зображені пересувні відділення, які зараз і з початку війни працюють в екстремальних умовах в Миколаєві, на Сумщині, в Чернігівському регіоні. Вони працюють в екстремальних умовах, під обстрілами.
Поштовий набір містить дві марки, художній конверт та картку. Тираж блоку – двісті тисяч примірників. До слова, на поштовому блоці зображено реальну машину пересувного відділення Укрпошти, яка першою після Зе Ес У заїжджає в деокуповані населені пункти. Поштовий випуск про героїчних поштовиків насамперед вшановує наші пересувні бригади та Зе Ес У, після яких автівки Укрпошти прибувають у міста і села. Зокрема, і у тилових регіонах нашої держави підприємство приділяє значну увагу та ресурси для забезпечення доставки послуг у найвіддаленіші та важкодоступні населені пункти.
На сьогоднішній день е, Поїхало по Чернівецькому регіону, по Чернівецькій області тридцять сім пересувних бригад. До вчорашнього дня було їх тридцять п'ять. Додалося плюс дві машини. В майбутньому ми плануємо збільшити кількість машин до сорока п'яти.
Працівники Укрпошти зауважують, їхня робота – це не тільки послуги з доставки, це насамперед взаємодія з людьми.
Професія поштовика, поштаря, листоноші важлива тим, що робота з людьми. Це не комунікація десь емейлі, там, не комунікація десь там. Зараз ви знаєте всі, якщо не один, то декілька мобільних телефонів кожного, починаючи з маленького, закінчується великими. А тут живе спілкування. Ми надаємо послуги, ми продаємо, верніше, послуги, які, на які чекають більшість. І доставка преси, і письмової кореспонденції, пенсійних коштів, соціальних виплат, ну і так далі. Це дуже важливо.
Придбати нову марку можна у відділеннях Укрпошти по всій Україні. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Організували незаконне розповсюдження наркотиків та психотропних речовин на майже два мільйона гривень. тридцять першого січня буковинські правоохоронці викрили чотирьох учасників наркоугрупування. Відомо, що двадцятиоднорічний чернівчанин налагодив роботу групи шляхом створення телеграм-каналу для збуту канабісу, амфетаміну та інших наркотичних речовин. До роботи чоловік залучив ще трьох жителів Чернівецького району, які безпосередньо займались фасуванням закладок, постачанням таблеток та їх доставкою.
В результаті проведеної роботи працівниками поліції затримано чотирьох осіб в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вказаним особам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Відповідальність за вказані дії передбачено у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування наразі триває.
Горіли два житлові будинки, літня кухня та господарська будівля. Протягом доби на Буковині виникли два займання. Так, уночі другого лютого у селі Їжівці Чернівецького району сталася пожежа у житловому секторі. Площа загорання становила двісті п'ятдесят квадратних метрів. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив господарську будівлю та літню кухню. Від знищення вдалося врятувати тільки житлові будинки. Щоправда, полум'я пошкодило їхню покрівлю. Причина пожежі встановлюється. Ще одне загорання рятувальники ліквідували минулої доби у Чорногузах Вижницького району. Блискавично зреагував та врятував життя підлітку. Охоронець Калинівського ринку Дмитро Яченець помітив у річці Прут хлопця. Його витягнули з води, опісля зігріли, давши сухий одяг та напоївши чаєм. Як потім виявилось, підліток намагався накласти на себе руки через негаразди вдома.
Лікарка з Чернівців, яка прожила в Сполучених Штатах Америки понад двадцять років, але коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ, активно долучилася до допомоги нашим захисникам, даючи у США концерти на підтримку Збройних сил України. Детальніше далі у сюжеті.
Це Ганна Бойнякова, лікарка ультразвукової діагностики, яка двадцять три роки тому емігрувала з Чернівців до Сполучених Штатів Америки. Однак батьківщина назавжди залишилася у серці жінки. Саме тому, коли з новин дізналась про широкомасштабне вторгнення російських військ в Україну, це стало для неї великим потрясінням.
Коли я це побачила, не повірила своїм очам.
Я когда это увидела, не поверила своим глазам.
Потім мені зателефонував чоловік, потім мама й тато.
Потом мне позвонил муж, потом позвонила мама, потом позвонил папа.
Далі я відкрила новини.
Потом я открыла новости. Это был ужас, когда я увидела, что происходит в Киеве.
Це був жах. Коли я побачила, що відбувається в Києві, як летять ракети, як біжать люди, як обстрілюють аеропорти.
Как летят ракеты, как бегут люди, как взрываются аэропорты.
Це шок. Як наслідок, два тижні ми були приковані до телевізора.
А, этот шок. И впоследствии две недели мы были прикованы к телевизору.
Ірпінь, мости, ці фото.
Ирпень, мосты, снимки, все каналы ТВ.
Всі телевізійні канали гриміли цими новинами.
Побачивши, яка трагедія розгортається у рідній країні, пані Ганна не змогла стояти осторонь. З самого початку збирала кошти та донатила на Збройні Сили України.
Моїх два однокласника зараз знаходяться в гарячих точках, і я знаю, що їм потрібна допомога.
Моих два одноклассника сейчас находятся в горячих точках. И я знаю, что им нужна помощь.
І тому я вирішила допомогти.
И поэтому как бы я, я решила помочь, но я всегда спрашиваю, что нужно.
Я завжди питала, що потрібно. Тому я знаю, що напряму комусь допомагаю.
Потому что я знаю, что я напрямую кому-то помогаю, я высылаю деньги.
Висилаю гроші. Я не можу купити те, що їм потрібно, але я висилаю гроші, і вони тут купляють.
Я не могу там купить то, что им нужно, я высылаю деньги, они здесь покупают то, что им нужно.
По-перше, у мене душа болить за моїх хлопців.
Почему?
У мене душа болить за Україну.
Ну, во-первых, у меня душа болит за моих ребят.
У мене душа болить за український народ.
У меня душа болит за Украину, у меня душа болит за украинский.
Як я можу пройти повз це?
Аби зібрати кошти на допомогу українській армії, пані Ганна влаштовувала концерти у Філадельфії.
И у меня есть музыкальная своя группа, и барабаны, и мы можем петь э, и играть, и гитара, и фортепиано, и микрофоны, и украинские песни, различные песни, и на итальянском, и старая эстрада.
У мене є своя музична група. У нас є барабани, гітара, мікрофони. Ми можемо співати і грати українські пісні, італійські і стару естраду. Бажаючі можуть прийти, заплатити символічну суму. Ми можемо запросити ті ж магазини, влаштувати таку подію.
То есть желающие, пожалуйста, могут прийти, заплатить символическую сумму.
Всі гроші, зібрані в результаті заходу, будуть послані туди.
Мы можем при- пригласить те же.
Окрім того, значна кількість українських виконавців приїжджали до Філадельфії та Нью-Йорка давати благодійні концерти на підтримку Збройних сил України, а Ганна Бойнякова забезпечувала їх музичним обладнанням.
У мене є музичне обладнання.
У меня есть музыкальное оборудование, я просто предоставляю безвозмездно в свое пользование микрофон, колонки, аппаратура, пульты.
Я надаю у користування мікрофон, колонки, апаратуру, пульти. І після цього, якщо є можливість, ми з чернівецькими музикантами беремо участь у таких концертах, які є благодійними.
И после этого, если есть возможность, мы также
Нещодавно пані Ганна приїхала до України. Із собою привезла двадцять комплектів американської військової форми для наших захисників, які передасть на передову. Історію волонтерки Ганни Бойнякової дивіться на нашому телеканалі у циклі програм «Життя з присмаком війни». Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Це були всі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійних та мирних вихідних. Побачимось!